двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року стався вибух на Чорнобильській АЕС. Сьогодні тридцять дев'ята річниця від масштабної трагедії двадцятого століття. Ця аварія досі є найбільшою техногенною катастрофою в історії ядерної енергетики. Під час тестування четвертого енергоблоку сталася серія помилок у роботі екіпажу, що призвело перегрівання реактора та почалася ланцюгова реакція. Горіння графіту після вибуху призвело до утворення радіоактивної хмари, яка поширилася на Україну, Білорусь і Росію, а радіоактивний пил досяг частини Європи. Протягом двох днів влада не повідомляла про аварію. Люди жили звичайним життям, і це призвело до багатьох захворювань і смертей. Забруднення призвели до смерті від тридцяти до двохсот співробітників АЕС, які загинули внаслідок вибуху або гострої променевої хвороби. Окрім цього, експерти оцінюють, що п'ятсот тисяч людей загинули від радіації, а близько восьми з половиною мільйонів мешканців України, Білорусі і Росії отримали значні дози опромінення. З метою безпеки було проведено евакуацію орієнтовно сто тридцять п'ять тисяч осіб були евакуйовані зі своїх домівок, а тридцятикілометрову зону навколо реактора оголошено зоною відчуження. Задля запобігання розповсюдженню радіації у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році зруйнований реактор накрили спеціальним саркофагом. З міркувань безпеки п'ятнадцятого грудня двохтисячного року роботу Чорнобильської АЕС було припинено. До слова, чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року російський «Герань-два» із фугасною бойовою частиною влучив в укриття, яке береже світ від радіації зруйнованого четвертого енергоблоку Чорнобильської атомної станції. Укриття на ЧАЕС було пошкоджене цим дроном. Пожежу загасили, радіаційний фон не підвищувався і за цим постійно стежать.